І ми ж, бачите, я, от ми подумали, як це робити. Я кажу, я не хочу, щоб це виглядало як навчання. Я хочу, щоб, типу, у них був рік, і це було як ком'юніті, щоб у них там була підтримка, допомога, психолог, адвокат, крипт, як там жити без банків, як не боятися за ліміти, як знімати готівку з банкомата в будь-якій країні світу, бо я знаю, це проблема для українців. Кажу, ми їм взагалі повинні допомогти жити. Типу, як їм зараз шевелитися, рухатися, що за які у них є шляхи заробітку. Ну, реально може бути третя світова, не дай Боже, але ви бачите, яка деградація навколо відбувається. І ескалація всього, всіх економічних зв'язків і так далі. Вдруг що якась імміграція, ну нема нічого краще онлайн. Ну і там у вас а, три напрямки онлайн, підтримки, юристи, все. До речі, у нас там нічого задоплачувати не треба. Поняли? Якщо ви потрапили до нас в ком'юніті, все, ви там цілий рік, нічого доплачувати не треба, у вас все там безкоштовно, куратори, розмови, підсказки, домашні завдання, ви займаєтесь в будь-який зручний для себе час, все є в записах, ефіри там ввечері, але якщо не встигли, теж є запис. Якщо щось не зрозуміло, є куратор, щоб вам дали відповідь на питання, там персональний, да, у вас, вашої групи. Тобто, ну, отак. Ну, мені здається, це виглядає серйозно і солідно. Ну, ми цим пишаємося.